Мультфільми, які створені лякати дітей. Пам'ятаєш, як ти в дитинстві випадково побачив страшний мультфільм, і він настільки тебе налякав, що образи з нього переслідували тебе навіть у нічних жахіттях. Ти багато років не згадував про нього, а якщо й згадував, то думав: блін, що ж це було? І я тут, щоб розповісти тобі про такі мультфільми. Уже на вулиці Хелловін, і це значить, що це відео підбірка топ 5 страшних забутих старих мультиків. Всім привіт! Мене звати Богдана, ви на моєму каналі, і на вулиці вже Хелловін, тому сьогодні я в образі ядовитого плюща. І відео у нас також тематичне, і перед початком я хочу попросити тебе одразу поставити лайк, підписатись і поставити дзвіночок. Це дуже сприяє розвитку цього каналу. Дякую тобі. А поки поїхали! Перший мультфільм називається «Дом Монстр». Мені здається, що цей мультфільм дивилось дуже багато людей, але чомусь про нього мало говорять, коли згадують якісь страшні мультфільми, на відміну від тієї ж Кораліни в країні жахів чи Кошмара перед Різдвом. Тому я хочу про нього розповісти. Мультфільм починає нас лякати одразу ж з першої сцени. Хоч в цьому мультфільмі основним монстром буде будинок, але я пам'ятаю, що в дитинстві цей дід мене також дуже лякав, і я навіть не пам'ятаю, хто лякав мене більше – монстр будинок чи цей дідуган. В центрі сюжету у нас хлопчик, який якраз таки і живе напроти будинку цього лякаючого діда, і періодично за будинком слідкує, бо помічає, що з ним щось не так. На самому початку мультфільму батьки хлопчика їдуть, залишаючи його на няню. Няня з першого погляду така прям вся порядочна і мила, але як тільки батьки їдуть, то вона знімає свій камуфляж і превращається в таку байдужу дівчину-підлітка. І ще один жах цього мультфільму – це байдужість дорослих, бо тут нашим головним героям, хлопчику та його друзям, які зовсім діти, доведеться зустрітися з неймовірним жахом лицем к лицю. Бо батьки поїхали, няні абсолютно все одно, вона навіть не звертає увагу на нашого героя, і навіть поліцейські не вірять їм. А окрім нашого героя, в центрі сюжету буде його найкращий друг та дівчинка, яка просто хотіла продавати печення, але випадково з нею трапилось ось це.
Так, наші герої зіштовхуються з цим, що це не просто дивний будинок, а це будинок, який буквально полює на людей і намагається їх жерти. Опа! Бідному цьому хлопчику цього страшного діда не хватало, так ще й будинок людей жре, понімаєте? Це якась нова версія гри «Достань сусіда». Так, я впевнена, що цей мультик може налякати не те що дитину, а і дорослого. Пишіть в коментарі, хто дивився його в дитинстві і які у вас були враження при перегляді. Але окрім того, що він в цілому страшний, він доволі таки і атмосферний, і прикольний, тому можу вам його порекомендувати. І тут лякає не тільки якийсь страшний дід чи цей будинок-монстр, а тут лякає і сама анімація, бо деякі люди якось виглядають і рухаються також дуже кріпово. А ми йдемо далі, і наступний мультфільм називається «Паранорман». Цей мультик вже використовує ляльок, а не 3D-анімацію, і виглядає він доволі аутентично, але при цьому одразу ж лякаюче, тому що і без всяких монстрів чи привидів в основному всі персонажі тут виглядають якось непропорційно, несуразно і в цілому кріпово. Деякі, можна сказати, навіть неприємно. В центрі сюжету у нас хлопчик, який вміє спілкуватись з привидами, через що з нього всі сміються, і навіть дорікає його родина. Він такий місцевий фрік. В основному він товаришує з цими привидами, бо зі світу живих дружити з ним ніхто не хоче. Але в якийсь момент він починає бачити і страшні видіння, і навіть бачить зомбі, через що він розуміє, що щось не так, і над містом нависає загроза, а загроза ця з'являється не ні звідки, а вона з'являється завдяки страшній історії цього міста і завдяки тому, що зробили предки, які жили на території цього міста. Ось так. І нашому герою і доводиться розгадувати цю таємницю та боротись з цією загрозою. На шляху, хоч наш герой і такий ізгой, але на шляху йому все ж зустрічається один друг, ну а в кінці, коли всі інші люди розуміють, що ця загроза реальна, і наш герой не просто дурачок, а дійсно хотів їх попередити і врятувати, то всі там починають йому вірити. Ось тут будуть спойлери, можеш перемотати. І завдяки цим дивним здібностям, через які з нього всі знущались, він якраз таки всіх і рятує. Цей мультик, як на мене, вже не такий страшний, як попередній, але він доволі кріповий. Хоча, як на мене, все ж таки трохи затягнутий. І іноді мені через ці всі химерні образи персонажів було не так моторошно, як, чесно, неприємно дивитись. Але я дивилась його якось в дитинстві, І в цілому якоїсь психологічної травми він мені прям не залишив, на відміну від першого. Тому можу порекомендувати подивитись його. Він дійсно більш добріший, наприклад, ніж попередній, та і тут в кінці навіть є така добра позитивна мораль. Але все ж таки деякі сцени тут можуть налякати. Тому дивитись його чи ні, вже вирішуйте, а поки йдемо далі. І наступний мультфільм називається «Як приручити зомбі» або «Мамусю, я тепер зомбі». Ось цей мультфільм, він прям мені якось до душі прийшовся, мені він прям сподобався в дитинстві. І він мене насправді зовсім не налякав, а навпаки, я дуже прониклась персонажами, і насправді мені було дуже шкода, що він так закінчився. Я навіть плакала. Але до цього ще дійдемо. Так, коли будуть спойлери, я скажу. Тут у нас головна героїня, дівчина, підліток Емо. І так, як ви можете побачити, що <laughs> тут прямо у нас один мультфільм просто змагається з іншими за страшну графіку і страшні візуальні образи персонажів. І це мене дійсно дивує, тому що ці мультфільми загалом навіть страшні не так якимись монстрами, як просто тим, що майже всі персонажі виглядають якось моторошно і стрьомно. І <laughs> через це і створюється якраз таки ця вся лякаюча атмосфера жахастика. Головне, щоб такі персонажі не перебарщували з цією кремезністю, бо як з минулим мультфільмом може скластись враження, що це вже просто якось візуально неприємно і тебе так, знаєте, отвращає вже від цього. Так як наша героїня Емо, то, звичайно, вона постійно любить страждати і говорити, як їй не подобається життя, як вона не хоче жити, і ще в неї там все не складується, щось з друзями, з хлопцем, вона постійно вередує перед батьками, і в якийсь момент вона виходить на вулицю в бурю, в грозу, і на неї падає дерево, і вона просинається вже на кладовищі. Опа! Ну, коли вона розуміє, що вже опинилась на тому світі, то вона, <laughs> виявляється, різко починає хотіти додому, до мами, до школи, а не знаходитись там. І це, до речі, дуже повчальний мультик, як на мене. І на цьому кладовищі вона зустрічає мумію, з якою вона по ходу сюжета і стане найкращими подружками. І виявляється, що з цього світу є варіант вибратись, і вони відправляються в такий квест, щоб якраз таки наша головна героїня змогла опинитись в своєму світі. Ось так. Ще по ходу сюжету вона зустрічає такого хлопчика-піратика, з яким у них закручується любов. Ну і, звичайно ж, отримати той самий білет до себе додому непросто, тому їй на шляху, звичайно ж, також попадається зла гадюка, яка корчить їй козні. Та й в цілому, як ви бачите, в цьому мультфільмі не тільки люди були уже якісь візуально страшні, а <laughs> є і монстри, є ті жителі цього потойбічного світу, які ще страшніше. Ну, вони в цілому хоча б першопочатково і <laughs> задумані бути страшними. А ось тут будуть спойлери. І, блін, насправді, по ходу сюжету наша героїня прям сильно здружується з цією мумією, а мумія з нею, між ними прям такий коннект, а ще в неї прям така сильна любовна лінія з цим хлопчиком, і вони настільки вже стають близькими, що я навіть подумала, що може і непогано, що вона якось прийме свою долю і просто залишиться там, але ні! Боже, для мене в дитинстві було страшним розчаруванням, що вона по ітогу повертається до себе додому, і вона просто в кінці бере купу квітів, іде на кладовище, на якому вона першопочатково і прокинулась, і просто розкидає ці квіти в знак пам'яті своїй цій найкращій подрузі і своєму коханню. І це так сумно, вони просто залишились там, а вона тут. Боже, це супер сумна кінцівка, це супер, але вона повертається до свого світу уже з усвідомленням того, що вона <laughs> любить своє життя і хоче жити. Ось так. Так, це доволі повчальні мульти, і в цілому всі попередні мульти і всі, які будуть, вони всі доволі такі повчальні, тому що тема взагалі жахів для дітей дуже таки рідкісна, бо в основному мультики робляться привабливими, знаєте, такими різнобарвними, позитивними. Ось тобі і принцеси гарні Дісней, ось тобі якісь милі антропоморфні тваринки, а тут от вам <laughs> одна монстрятина, друга монстрятина. Ну, таке дійсно зустрінеш доволі не часто. Ну і в цілому, я думаю, це тому, що творці мультфільм бояться, що вони, якщо зроблять щось страшне для дітей, то це просто не окупиться. <laughs> Не всім же будь Тімами Бьортонами. Загалом, коли я гуглила, то я не так багато знайшла мультфільмів в жанрі хорор, а ще менше із них для дітей. Бо зрозуміло, що є і дорослі анімації, які містять в собі контент для дітей не предназначений. І вони не так сильно відрізняються і від якихось дорослих страшних фільмів. А ось мультфільми в жанрі хорор дуже такі дивовижні, бо вони поєднують собі як і не дуже приємних оку персонажів і страшних монстрів, так і якусь зрозумілу дитині історію і добру мораль. Тому кожен мультфільм, про який я сьогодні розповідаю, хоч і є жахастиком, але все ж таки орієнтований на дітей, тому він вчить доволі позитивним і добрим речам і має добру мораль. Тому в цілому ви можете показувати їх дітям. Ну і перейдемо до наступного мультфільму, який називається Джеймс і гігантський персик. Цей мультфільм я не дивилась в дитинстві, але дивилась частинами, коли готувала це відео. І хочу вам сказати, що він прям якийсь психоделічний. Це навіть і не зовсім мультфільм насправді, бо спочатку це починається прям як фільм з живими акторами. І нам одразу показують маленького хлопчика Джеймса, якому дуже круто живеться зі своїми батьками. Але в першій же сцені нам кажуть, що батьків не стало і йому доводиться жити з жахливими тітками, які його експлуатують і аб'юзять. Думаю, що десь на зйомочну площадку тут навіть закрався Тарантіно, тому що ножку однієї з цих тіток нам пихають в кадр. Угу. Смакота. Але, до речі, в цілому глобальна картинка і декорації тут виглядають дуже стильно. Як ви зрозуміли, нашому хлопчику живеться погано. До одного моменту. До моменту, коли він від цих злих тіток рятує паука, а паук виявляється незвичайним і дарує йому магічне зілля, через що персик на дереві виростає до гігантських масштабів. І тут вони ще косплеять сцену з Берсерка, там де Гріфіт дивився на королівство. Тільки тут хлопчик дивиться на Нью-Йорк. Бо ще з батьками вони мріяли поїхати в Нью-Йорк, але, як ви розумієте, що у хлопчика це залишилось лише у мріях. Спочатку тітки навіть радіють цьому гігантському персику і показують його людям як таку аномалію чи диковинку. Але в один із днів хлопчик залазить всередину цього персика, і ось тут, до речі, і починається мультяшна частина. А всередині цього персика хлопчик знайомиться з різними букашками. Тут тобі і черв'як, і паук, і гусінь. І виглядають вони всі по-різному. Хтось виглядає прикольно, незвичайно і стильно, а хтось лякає. Ну і сам хлопчик уже в анімаційній версії виглядає не менш лякаючим, бо, якщо чесно, мені здається, він викликає ефект, як то кажуть, зловещої доліни. Ну, він знайомиться з усіма цими букашками, і вони на цьому гігантському персику відправляються у подорож, якраз таки до мрії нашого хлопчика, до Нью-Йорку. Але подорож також не може бути простою, тому на шляху у них також з'являються різні кріпово виглядаючі перешкоди. Ну, а чи доберуться вони до Нью-Йорка, і що їх там спіткає, що їх ще чекає на шляху, це я вже вам не розповім, це вже дивіться самі. Ну і останній мультик на сьогодні – це якраз таки український мультик 96-го року під назвою «Вій». Це класична історія про Вія, яку багато хто з вас знає, але, як на мене, дуже нетипова анімація, яка може як налякати, так і зачаровувати.
Ну і дуже приємно, що це вже 96-й рік, совок розпався, і тому мультик нам розповідають приємною українською мовою. Мультик в цілому створює таку напружену атмосферу, а потім ще й лякає своїми чудернацькими образами. Не знаю, я його в дитинстві не дивилась, але тим, кому він попадався, я думаю, він так психіку підпортив. Я думаю, в цілому якась та із екранізацій Вія нам все одно попадалась, так що будь-яка із них, якщо чесно, була одна <laughs> краще за іншу. Змагались за твою дитячу травму. Ось цей мультфільм насправді доволі коротенький і зі знайомою нам історією, але все одно, знаєте, десь вечорочком рекомендую вам подивитись. Що ж, ось така у нас підбірочка. Я сподіваюся, що в ній був один з тих мультфільмів, який налякав саме тебе в дитинстві. Пиши в коментарі, через який з них ти боявся спати без світла. Та і зараз Хелловін, вітаю тебе <laughs> з цим святом. І якщо ти хочеш якось атмосферно вдома провести цей вечір зі своїм партнером чи може з друзями, то також рекомендую подивитись один, а може й більше з цих мультфільмів. В цілому під таку криповеньку святкову атмосферку вони підійдуть. Ще раз попрошу тебе, будь ласка, поставити лайк, написати коментар, підписатись та поставити дзвіночок. Це дуже допомагає для розвитку цього каналу. І коли ти будеш це робити, я буду робити більше відео. <laughs> Дякую. Ну що ж, всім стоять бояться. Відео підійшло до кінця. Всіх з Хелловіном. І всього вам хорошого в житті. Пока!